Трагедія сьогодні сталася на моїй малій батьківщині, на Житомирщині, біля Овручу. При перевірці документів чоловік попередньо із Харкова підірвав гранату і, за попередніми даними, загинуло п'ятеро людей, дванадцять травмовано, поранено. Я розумію, люди, що ця мобілізація всіх задовбала, але ну, з такими методами це неприпустимо, щоб ми вирішували свої проблеми. Я розумію, що ти собі шкоду приніс, але за що постраждали люди, які були поруч, незрозуміло. Що на нас очікує після того, як війна закінчиться, коли хлопці повернуться додому, у яких на руках буде і зброя, і вогнепальна зброя, і вибухова зброя. Мені страшно навіть подумати. Але мені дуже жалко цих людей, які постраждали, якщо чесно, бо це моя мала батьківщина. І я так само цим електропотягом сам колись користувався і їздив, і знаю, як він курсує. Не знаю, мені в голові не вкладається, але п'ятеро людей загинуло просто через те, що чоловік не хотів показати свої військово-облікові документи, він боявся, напевно, що його там мобілізують. І, скоріш за все, рухався в прикордонну смугу в бік Білорусі. Не знаю, дуже страшно. Співчуття родинам загиблих і постраждалих. Немає слів.